Щоденна робота працівників Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб спрямована на захист населення від інфекційних хвороб, реагування на біологічні, хімічні та радіаційні небезпеки, імунопрофілактику, промоцію здорового способу життя та запобігання факторам ризику, які негативно впливають на стан здоров'я населення.
Пані Наталю, якщо б вам довелося зробити візитку Чернівецькому обласному центру контролю та профілактики хвороб, якою б вона була?
Безперечно, візитка нашого центру – це наш колектив, це команда професіоналів, з якою реально приймати будь-які виклики, чи це пандемія, пандемія пташиного грипу, пандемія свинячого грипу, пандемія коронавірусу, чи це повені з високими ризиками виникнення епідемічних ускладнень, коли в результаті роботи, в тому числі команди нашого центру, не трапилось прогнозованих епідемічних ускладнень. Тому, безперечно, це наш колектив. Гасло, під яким ми працюємо – передбачати загрози, зберігати здоров'я, захистити майбутнє.
Центр проводить надзвичайно важливу роботу, але служба пройшла свій шлях становлення, віхи розвитку. Скажіть, будь ласка, яким був цей шлях?
Цей шлях був цікавим і складним. І, до речі, якщо казати про відлік е, часу від становлення, то е, на Буковині ми можемо говорити про е, тисяча вісімсот сімдесятий рік. тридцятого квітня, відповідно імператорського указу, було створено краєву санітарну раду, і цим же законом передбачалося створення системи, про яку ми говоримо сьогодні. Війде в дію закон України про систему громадського здоров'я, тобто не про конкретну структуру, а про цілу систему, яка матиме суттєвий вплив на збереження здоров'я наших людей. І якщо в Україні ми говоримо про сторічну історію, відповідно на Буковині ми маємо сто п'ятдесят три роки від заснування структури, незалежно від зміни назв, яка опікувалася збереженням здоров'я і життів людей.
Повернемося до сьогодення, як здійснюється профілактика інфекційних хвороб.
Інфекційних хвороб є надзвичайно багато, відповідно, заходи профілактики іноді будуть відрізнятися, але те, що є стовідсотково без змін, це те, що кожна людина може запобігти виникненню цілої низки інфекційних хвороб, якщо, скажімо, буде дотримуватись особистої гігієни, якщо дбатиме про щеплення від хвороб, від яких наразі існує вакцина, якщо дбатиме про безпечну питну воду, дбатиме про безпечне харчування. Це те, що можемо кожен з нас, незалежно від того, в якому місці чи в якій країні ми перебуваємо.
Стосовно інших заходів, які здійснюються чи то на рівні країни, чи то на рівні регіону, ці заходи так само будуть залежати від того, про яку інфекційну хворобу ми говоримо. Дані про епідситуацію, про можливі ризики ускладнення ми отримуємо в результаті епідеміологічного нагляду, який є безперервний, здійснюється нашою установою. Ми можемо прогнозувати ризики і, відповідно, рекомендувати ті заходи, які будуть коректними і ефективними в той чи інший період часу. Тому варто завжди слугуватися інформацією, яка розміщується на офіційних джерелах, і довіряти спеціалістам.
Які проводяться лабораторні дослідження у центрі?
Якщо ми говоримо про визначити загрози, про запобігти наслідкам, мінімізувати ризикам, ми не можемо обійтись без лабораторій, які функціонують в структурі нашого центру. Лабораторії можуть проводити дослідження як клінічних зразків, ну, тобто з діагностичною метою, і цілу низку досліджень наші лабораторії проводять для того, щоб визначати безпечність середовища життєдіяльності. Ми проводимо дослідження питної води з метою визначення придатності для споживання людиною. Ми проводимо дослідження проб повітря, ґрунту. Тобто всі ці дослідження дають нам можливість передбачати загрози і мінімізувати вплив шкідливих факторів на здоров'я людей.
Люди, які працюють в лабораторіях, де є певні інфекції, правильно, як вони захищені?
Велику увагу ми надаємо питанням безпеки персоналу, а також якості тих досліджень, які проводяться. Опікуючись питаннями інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я, ми тим більше опікуємося інфекційним контролем, системою інфекційного контролю в наших лабораторіях, забезпеченості засобами індивідуального захисту, а також відпрацювання вірності їх застосування, виконання тих процедур, які унеможливлюють інфікування персоналу, який працює з небезпечними інфекційними агентами. Щодо якості наших досліджень, наші лабораторії акредитовані в системі ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять, тобто ми гарантуємо якість тих досліджень, які проводяться нашими лабораторіями. Якість досліджень, які проводяться в наших лабораторіях, конкурує з якістю досліджень, які проводяться в приватних лабораторіях. Ми доступні, ми намагаємось бути комфортними для наших замовників, коли ми проводимо лабораторні дослідження за оплату.
Якщо чітко сформулювати для наших громадян, щоб вони знали, які послуги надає сьогодні центр населенню?
Наразі ми надаємо широкий спектр послуг з лабораторної діагностики, лабораторних обстежень, а також консультативні послуги, які надають спеціалісти нашого центру.
Чи відпрацьований такий чіткий алгоритм дій?
при виникненні надзвичайних ситуацій щодо громадського здоров'я, спричинених через біологічні чи хімічні чинники?
Звісно, такі алгоритми напрацьовані. Більше того, ми систематично тренуємося для того, щоб розуміти, як ці алгоритми працюють. Причому відпрацьовуємо ми дії і як пересічні буковинці, які можуть зазнати тих ризиків. Для нас важливо розуміти, що незалежно від того, де перебувають наші співробітники на момент виникнення загроз, чи на роботі, чи по дорозі на роботу, чи в вихідний день і десь поблизу свого дому, ми хочемо захистити їх від можливих наслідків цих загроз. Але ж, маючи завдання нашого центру, нам важливо також відпрацьовувати чіткість дій, які пов'язані з нашою функцією. Тобто для того, щоб розпізнавати загрози, визначати рівень небезпеки спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, під координацією обласної військової адміністрації. Нам важливо розуміти, скільки часу необхідно, щоб викликати потрібного спеціаліста на роботу, якщо це матиме місце в вихідний день або в позаурочний час. І, власне, ці алгоритми також відточені як годинниковий механізм. До речі, от нещодавно була ситуація, коли в позаробочий час необхідно було на одному з об'єктів критичної інфраструктури терміново дослідити воду, оскільки не виключався факт забруднення води. І мені було дуже приємно, коли я фіксувала час прибуття на об'єкт критичної інфраструктури. Це було за годину від отримання повідомлення, тобто було отримано в лабораторії відповідний посуд для того, щоб забезпечити відбір. І дві з половиною години ми вже мали перші результати, які давали підстави розуміти, що ризиків насправді там нема. Для нас це було дуже важливо, а для мене було важливо розуміти, що напрацьовані алгоритми працюють.
Як ви співпрацюєте з різними закладами охорони здоров'я щодо імунопрофілактики?
З закладами охорони здоров'я ми взаємодіємо і не лише в питаннях імунопрофілактики, а з цілої низки питань. І, до речі, мені дуже імпонує характер наших взаємин після того, коли це не контролююча служба, коли це не контролююча функція, прийшов, перевірив, покарав, а тоді, коли це такі довірчі партнерські стосунки і коли ми реально розуміємо, що наші консультації, наша методична допомога є надзвичайно корисною. Так ми взаємодіємо і в питаннях імунопрофілактики, коли спільно з закладами охорони здоров'я, спільно з Департаментом охорони здоров'я обласної військової адміністрації ми плануємо щеплення на всіх територіях.
Ми і переглядаємо умови зберігання вакцин, оскільки надзвичайно важливо дотримання холодового ланцюга, для того, щоб ті щеплення, які виконуються, які проводяться, щоб вони були ефективними і давали реальний захист. Ми взаємодіємо і в питаннях проведення щеплень, долучаємось до проведення різноманітних виїздів, акцій, для того, щоб максимально висвітлювати питання важливості вакцинації. Власне, багато взаємодіємо з закладами охорони здоров'я з питань інфекційного контролю. Підрозділ, який виконує цю функцію, так само, як і відділ імунопрофілактики, це наймолодші підрозділи в нашому центрі. Але пишаюся з професійності тих колег, які працюють і в цих, і в інших відділах. Коли ми говоримо про збереження здоров'я, ми маємо розуміти, що це не тільки наш центр або заклади охорони здоров'я. Коли ми говоримо про здоров'я, це взаємодія цілої системи. Це взаємодія з освітянами, з підрозділами обласної військової адміністрації, з іншими, хто може запроваджувати заходи, які так чи інакше позитивно вплинуть на суспільство. Тому дуже важливою в нашій роботі є добре спланована, добре відпрацьована взаємодія, обмін інформацією між усіма учасниками системи громадського здоров'я.
Як забезпечується своєчасне реагування на спалахи інфекційних хвороб, епідемій чи масових харчових отруєнь?
Одним з нових структурних підрозділів нашого центру є відділ реагування на небезпеки в сфері громадського здоров'я. Цей відділ координує діяльність груп швидкого реагування, які функціонують в нашому центрі. Започатковано роботу таких груп було Олександром Васильовичем Світличним, який очолював обласну санітарно-епідеміологічну станцію. І незважаючи на багаторазові реорганізації, ми розуміли важливість функціонування таких груп, тому ми їх зберігали. Потижневе чергування забезпечують спеціалісти різних профілів, оскільки ми розуміємо, що небезпеки можуть бути пов'язані з інфекційними хворобами, а також ціла низка загроз, пов'язаних з можливим забрудненням. То, власне, оці групи виїжджають в стислий період часу. Одна з найважливіших функцій нашого центру – це епідеміологічний нагляд, який здійснюється нашими колегами не лише на рівні області, але й на рівні районів, а також збережено підрозділи на рівні адміністративних центрів за попереднім адміністративним устроєм.
І, власне, за результатами даних епіднагляду ми можемо прогнозувати перебіг епідситуації на найближчий час, відповідно, планувати реагування. Так само ми щільно взаємодіємо і маємо відповідні порядки взаємодії з усіма зацікавленими службами. Це і з Державною службою з надзвичайних ситуацій, з нашим територіальним управлінням, і з Департаментом охорони здоров'я, з управлінням цивільного захисту обласної військової адміністрації. І у випадку надходження інформації про небезпеки, коли ми маємо свої чітко сплановані функції, приводяться в готовність сили та засоби. І дуже важливо періодично проводити тренувальні навчання для того, щоб переконуватися, що все працює добре, або ж, можливо, є речі, які потрібно переглянути і е, трошечки інакше е, планувати.
Як проводиться комунікаційна кампанія у промоції здоров'я?
Перше цьогоріч ми розпочали проводити виїзні дні здоров'я. Ці е, виїзні дні показують дуже гарний результат. І нашою метою в організації таких днів є сформувати звичку дбати про своє здоров'я. Ми хочемо сформувати звичку турбуватись про здоров'я з тим, щоб діагностувати ті небезпечні хвороби, які найбільше поширені в Україні. Це ті хвороби, які ем, втручаються в людське життя, або знижують якість цього життя, або, в принципі, забирають це життя. Якщо дбати завчасно про діагностику, можна принаймні вчасно вилікувати ті хвороби. На цих днях здоров'я ми вакцинуємо, беруть участь ціла низка закладів охорони здоров'я. Ми дякуємо нашим партнерам за те, що ми це робимо разом. Щеплюємо дітей, а можемо ми це робити завдяки отриманню від Всесвітньої організації охорони здоров'я автобусів, які є зручні, які дають можливість виїжджати великим мультидисциплінарним командам. Більше того, кілька останніх таких акцій проводилися вже як спільні дні здоров'я і дні ментального здоров'я. До речі, питання ментального здоров'я – це теж із тих нових функцій і тих проблем, якими наш центр також опікується.
Розкажіть про ваш колектив, про традиції, які існують у вашому колективі.
Наш колектив мав багато різних традицій, але мусимо констатувати, що з приходом ковід дев'ятнадцять, коли моє особисте життя змінилося, змінилося життя наших колег, цих традицій поменшало, але незмінною залишається традиція допомагати одні одним, допомагати і підтримувати, чи то в радості, чи то в проблемах, чи то в біді. Традицією стало донатити. І мене тішить одностайність наших колег в питаннях, коли ми збираємо допомогу для Збройних сил України.
Сподіваюся, що з'являться нові традиції, пов'язані із спортом, з руховою активністю. Є багато ідей, в нас багато молодих колег, які мають гарні ідеї. Сподіваюся, що це вже будуть нові започаткування, про які ми будемо розповідати згодом. Я неймовірно пишаюся нашим колективом і маю за велику честь бути частинкою цієї команди. Команди, яка навіть в умовах надскладних вміє переорієнтуватися, переплануватися, не рахуватися з втомою і робити те, що від нас очікують всі. Коли з десятка досліджень за короткий період часу з допомогою благодійників обласної військової адміністрації ми переорієнтовуємось спочатку на сотні досліджень на добу і не вірили, що це можливо. І знову ж таки проходить зовсім невеликий період часу, і це вже тисячі, чотири з половиною тисячі досліджень в день, коли вся установа вміє переорієнтуватись на ті питання, які важливі саме в цей період часу, і ми діємо реально як одна команда. І тільки, ну, завдяки цьому ми можемо претендувати на результати і ефективність своєї роботи.
Генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб. З якими словами, з чим би хотіла сьогодні звернутися до буковинців?
Дуже часто ми маємо бажання перекладати відповідальність за власне здоров'я, за лікування виключно на державу. Але насправді зараз дуже важливо розуміти, наскільки багато ми можемо робити для збереження власного здоров'я самі. Часто може не виникати потреби в лікуванні, якщо ми разом будемо дослухатися до порад спеціалістів, до порад лікарів, будемо максимально зберігати своє здоров'я шляхом усунення шкідливих звичок, можливо, хтось тому значення не, не придає, появи, відродження, можливо, або формування нових і здорових звичок. Дуже раджу довіряти спеціалістам в питаннях, коли необхідно дотримуватись рекомендацій, які дадуть можливість не тільки вберегти власне здоров'я і життя від небезпечних хвороб, але й не дати шансів хворобі поширюватися далі.
Гарно дякую вам за інтерв'ю. Будьте здоровими!